І так, друзі, всім привіт, з вами Микола Погорільський, і сьогодні у нас тема «Чому дурні досягають більше, ніж розумні?». Ви могли помічати серед своїх знайомих, що от був такий чувак в школі нічим не примітний, вчився на двійки, трійки, і тут бац, у нього доволі успішний бізнес, або він дуже файно влаштувався. При цьому відмінники, хто вони, де вони, не зрозуміло. Як так сталося? Фішка в тому, що розум не означає успіх і ніколи не означав. Розум в теорії може зробити вас відомим, якщо ви доволі розумна людина. Можемо взяти Аристотеля, Канта. Ми їх знаємо за розум. Але скільки є професорів, про яких ви ніколи не чули? Скільки нобелівських лауреатів, ім'я яких нікому не відоме? Ну, точніше відоме, але дуже вузькій ніші. Ви скоріше професора Шелдона Купера знаєте, ніж їх. Інтелект – це не успіх. Вся проблема в тому, що розумні занадто багато думають. В цілому вміти думати – це, звісно, плюс. Але коли ти думаєш занадто багато, ти пропускаєш багато можливостей. Є такий термін, він називається overthinking paralysis. Тобто параліч від багатьох думок. Ви сто відсотків зустрічали, чи, можливо, ви є така людина, яка постійно думає відкрити бізнес, або якийсь, неважливо, якийсь новий проект, перейти щось нове. Думає, думає, в теорії вже все, ну, має знати, але нічого не робить, бо розумні бояться. І боятися – це абсолютно нормально. А от ті, хто подурніше, вони не бояться, вони більш впевнені в собі. Їм не треба прораховувати, бо прорахуєш, а там провал. А на що воно йому треба? Він бере, робить. Мій однокласник в школі був дундук. Ну прям дундук. Нормально розмовляти не вмів. В житті реально мало що цікавило. Виріс, бляха, власник мережі ес те о. Абсолютно сам. У нього батьки, ну напевно, допомогли щось там, але це звичайні люди. Типу слюсар і там вчителька. Розумні бачать сто ризиків. Дурні їх не бачать. Знаєте, є пастка для пацюків. Нажимаєш, вона бац і вбиває. Комусь треба прочитати з книги, що так воно не працює, а комусь треба нативно. Тобто взяти пальцем або палкою, нажати, ага, все, воно так працює. Є хороша фраза: людина, яка думає, що знає мало, боїться робити багато. Плюс ми не забуваємо про ефекти Даннінга-Крюгера. Люди з низькою компетентністю переоцінюють себе, а люди з високою недооцінюють себе. Тобто якийсь новачок в спортзалі може думати, що він вижме сотку. Чувак, який хоче бізнес, він такий, ну відкрию магазин солодощів. Все, що там, купив, продав, готово. Легкі гроші на рівному місці. І поки дурний це робить, він відкриває точку, якось знаходить постачальників, орендує приміщення, завозить, вже починає продавати, розумний думає, а чи варто, чи не варто. І давайте одразу розставимо по місцям. Розумний і дурний тут образ. Тобто, якщо ви нічого не робите, це не означає, що ви розумний. Це скоріше назва підходів. Робити від душі чи робити з прорахунком. От я скажу чесно, відкрив свій такий перший повноцінний бізнес від душі, без прорахунку. Я взяв в оренду другу точку, яку я побачив. У мене ще на неї до кінця грошей не вистачало. І ми домовилися, що я за останній місяць буду віддавати пізніше. Мій план, він був трошки в голові і все, ніякого прорахунку. Відкриваю, роблю отак от. Єдине, над чим я подумав, це над конкурентними перевагами. І пішло. Я взагалі всім рекомендую поєднувати ці підходи. Бо коли ти занадто багато в теорії, ти нічого не робиш. Коли голова несеться без будь-якого прорахунку, може статись погане, втратиш гроші. Але той бізнес, який робиться від душі, Він робиться явно швидше. Я так само відкрився, домовився, замовив товар, порозставляв, все, почав, почав. Кого чекати, непонятно. Так само я відкривав сервісний центр. Це вже було, ну, всього там три роки тому. Мені кореш каже: Микола, а давай відкриємо сервісний центр. Я такий, а давай. На наступний день поїхали шукати оренду, по-моєму, знайшли з другого чи з третього разу. Відкрилися, запустилися і вирішили все по ходу справи. У дурних є ще один бонус. Вони не бояться виглядати смішними. Вони не думають про статус, про осуд, про репутацію. Як було в рекламі Приватбанку. Беремо і робимо. Все, поки розумні сидять і думають, блін, а якщо не вийде, то тоді що, всі будуть знати, що у мене не вийшло, і це що, провал, а я що, буду лохом? То дурні просто роблять. Ви розумієте, це от настільки інколи заважає людям просто зробити, просто почати. Причому у дурних є дуже класна якість, це впевненість, це впертість. Не вийшло перший раз, вийде другий. Не вийшло другий, ну так блін, в десятий та вийде. Не вийшло в десятий, ну так, слухайте, в п'ятидесятий точно зайде. І заходить. Ну тобто, якщо у вас шанс на успіх десять відсотків, то з п'ятдесяти разів один не вийде. Плюс, навіть якщо це умовно дурна людина, все одно досвід все пам'ятає. Навіть без детального аналізу ти починаєш нативно розуміти, тут так не роби, тут так роби. Коли я так робив, було більше продажів, коли я так робив, було менше продажів. Мені в цьому плані дуже подобаються підлітки. У них є одна класна штука. Якщо твоя думка для них авторитетна, вони просто беруть і роблять. У мене був молодий хлопець на консультації, років сімнадцять чи шістнадцять, я вже точно не пам'ятаю, менше вісімнадцяти. І він такий: Микола, я, коротше, рік тому почув твоє відео, загорівся бізнесом, почав продавати. Він просто брав інфу, яку я давав на відео. У мене там багато відео, де я розбираю помилки, кажу, як треба робити і так далі. Він собі занотовував, робив, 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 і пацан сімнадцять років, не пам'ятаю, не так багато грошей заробляє, але ну нормальні гроші, там типу сорок п'ять тисяч, щось таке. Трошки більше тисячі доларів. А пацану шістнадцять-сімнадцять років. Просто тому, що він мене дивився, по-моєму, років з чотирнадцяти. Я йому як людина подобаюсь, для нього моя думка є авторитетною. І у підлітків такий прикол, що якщо вже все, вони визначили, що моя думка авторитетна, значить, все, що я кажу, правда. І він такий, ну, раз Микола каже, можна робити бізнес в будь-якому віці, я теж це зроблю. І почав. А коли ти кажеш дорослій людині, якій там років тридцять, то навіть якщо і для неї моя думка авторитетна, там вже стоїть купа бар'єрів, і свідомих, і підсвідомих. І у неї могло б вийти, але ну, самі розумієте, ризики. Я взагалі вважаю, що бізнес треба починати та будь-яку справу, бо зараз дасться, що я всім кажу йти в бізнес, ні. Треба починати якомога раніше. Коли ти молодий, там тобі п'ятнадцять-двадцять, ти можеш ризикувати. Коли тобі тридцять, в тебе дружина, дитина, ну, твій ризик вже от, от на такому рівні. Ти можеш ризикувати лише вільними грошима. І ще одна проблема розумних людей, вони хочуть якийсь ідеальний план. Це ще проблема у людей з синдромом відмінника. Треба зробити щось ідеально, от тоді тільки можна. А якщо воно не ідеально, то ні, ні. Це як у мене сьогодні були на консультації, запитали, Микола, а який ти товар порадиш, який буде сто відсотків продаватися, я буду з нього заробляти? Ну, бляха, такого не буває, друзі. Ну, типу, є товари, які сто відсотків продаються, але ніхто не може сказати, чи буде сто відсотків продаватись у вас. От, наприклад, термобілизна. Ходовий товар на зиму, він підходить як на подарунок, так і для покупки собі, і для жінок, і для дітей, і для чоловіків. Я його продавав у дві тисячі двадцять другому, дві тисячі двадцять третьому, дві тисячі двадцять четвертому. Розходилися дуже добре. В мене брали навіть гур, якість прям подобалась, але мого виробника, я так розумію, десь щось розбомбили, тому що вони більше не хочуть продавати. Вони сказали, що це більше не працює, і, блін, мені від цього сумно насправді, бо таку хорошу якість робили. Я зараз теж шукаю паралельно постачальників, тестую термобілизни, бо товар хороший. Але коли ти продавав хорошу якість, ну ти вже не можеш перейти на іншу. От ви розумієте, людина реально думала, що я назву товар, от вона почне його продавати, і все піде ідеально. Але це ну, фізично неможливо, тому що якщо є такий товар, туди заходять всі досвідчені дяді, і цей товар перестає бути таким класним, бо височезна конкуренція, товар однаковий. Ще одна цікава різниця між дурними і розумними. Розумні все приймають на свій рахунок. Дурні – ні. Хоча з точки зору особистої відповідальності я в цьому плані за розумних, але метод дурних теж ефективний. Тут в цілому ці два методи ефективні, що бути розумним, що бути дурним. І ми ж розуміємо, що розумний і дурний – це не означає, що хтось розумний, хтось дурний. Це просто такі алегорії. В цьому випадку розумний, якщо у нього щось провалилося, він приймає особисту відповідальність. Я тупанув, я помилився, треба було зробити краще і так далі. Для дурного, ну, не сталося, не склалося. Пофіг, спробуй ще. Психологічна витривалість набагато краще. Я таких людей називаю дуболоми. От він пре як танк, і все. Ти йому нічого не зробиш. Для нього невдача – це сніданок. Він її їсть і йде далі. І тут важливо розуміти, що для дурнів реально найважливіше – це впевненість в собі. Коли ти впевнений, ти йдеш, робиш неважливо. І розумному кожен крок треба аналізувати. І так, це не означає, що якщо ви погано вчитеся в школі, що у вас все буде добре. Ні. І те, що ви добре вчитеся в школі, і у вас все буде добре, ні. Те саме стосується універу. Немає кореляції успіху між оцінками в школі і університеті. Просто не існує. Але в чому бонус двієшників-трієшників, вони вміють домовлятися. Я, наприклад, в універі пасував непотрібні мені пари. От мені предмет не подобається чи вчитель не подобається, я не хочу туди ходити. Завдяки цьому я зміг навчитися домовлятися з викладачами, з одногрупниками, тому що я просив мене десь прикривати, десь там лабораторку зробити. І навіть з деканом за чотири роки у нього був чи два, чи три рази. І це все без грошей. Для мене було абсолютно нормально не здати за сесію якихось два предмети. Ну, тому що у нас була система, коротше, коли ти не приходиш на пару, то в тебе нема балів, і воно пропускається. І в результаті я починав здавати екзамен, коли у всіх було п'ятдесят балів, там сорок, у мене було десять-двадцять. І я реально умудрявся, навіть коли у мене було десять балів, а на екзамені можна було витягти максимум п'ятдесят, я набирав ці п'ятдесят. Просто така людина, я вибирав ходити в кіно. По студентському тоді в кіно можна було піти за двадцять гривень, а зранку там нікого нема. Прикиньте, який кайф. Сидиш один, максимум ще пару людей в залі. А зал великий. Купив собі чіпсиків, м-м-м, Якщо взяти універсальну формулу успіху між дурним і розумним, треба стати розумним дурним. Людина середнього інтелекту, але без страху – це ідеальний боєць. Він не запарюється занадто, він готовий ризикувати, але обдумує і вирішує. Він може проаналізувати, які проблеми будуть наперед, як їх вирішувати, але попри ці проблеми все одно увірветься. І він же буде знати, як ці проблеми вирішувати. І ці проблеми не будуть його ламати. І він швидко навчається, бо робить багато спроб. Це, до речі, більшість підприємців якраз розумні дурні. Мене часто питають: Микола, звідки ти так багато знаєш? Я тестую все. Все тестую. Якщо мені цікавий якийсь напрямок, я одразу починаю його тестувати. Якщо це складний напрямок, я або купую курс, або йду до когось на консультацію. У людини, яка по цьому напрямку працює. Запитую те, що мені треба основне, так би мовити, starter kit, і вриваюся в нішу. Якщо тест ніші не коштує якихось прям overprice, я взагалі паритись не буду. Умовно, є якийсь варіант. Витрать десять тисяч гривень, можливо, заробиш з цього п'ятдесят тисяч гривень, а можливо нічого. Я такий, ну давай. Хоп, не заробив, нічого страшного, отримав досвід. Заробив? О, ну клас. Значить, на цьому є гроші, значить можна це подвоювати. Ми не про ставки, ми не про казино і так далі. До речі, нагадую, картини на металі, курс по тіктоку внизу, і на консультацію можна записатись теж внизу. Якщо ви спіймали себе на думку, що ви тут розумний між цими двома, як вам використати корисну інформацію? Перше. Робити перші кроки швидко, без зайвих обдумок. Якщо ризик незначний, то взагалі немає сенсу про це зайвий раз думати. Зрозуміло, що якщо ви ставите на кон свою квартиру, ну то да. Друге, не доводь до ідеалу. Ідеалу не існує. Третє, дій до того, як все проаналізуєш. Хоча б спробуй. Четверте, роби багато спроб. Якщо в тебе один-два рази не вийшло, ну бляха. Це те саме, що ти пішов в зал і через тиждень скаржишся, що не качок. П'яте. Дозволь собі виглядати дурним. Я, напевно, зроблю якесь відео на тему суспільства. Хочу пояснити людям, наскільки це жахлива штука і що взагалі не треба його слухати. Бо суспільство – це найтупіше і найогидніше створіння. Кожен по окремості може бути нормальною людиною, але в стаді всі барани. Робити таке відео. І пам'ятайте, друзі, світ не винагороджує найрозумніших, він винагороджує найсміливіших. Обов'язково лайк, підписка, репостик зробити, ну і можна ставати спонсором. Па-па.